Всім привіт! З вами я, Fandaj, і сьогодні я зіграю в HILLCLIMB. І як ви вже можете побачити, я купив автобус. Так, я купив автобус. Ви можете це вже побачити. І давайте якраз на ньому зіграємо. Во, бачите автобус. Во, він. І ще хочу вам я сказати, що я купив ще нову мапу. Десерт називається. Тому ми на ній обов'язково сьогодні зіграємо. І давайте для початку от зіграємо на тих трьох мапах. Спочатку на звичайній, потім на тій кольоровій, а потім на тому десерті. Давайте. І глянемо, як цей автобус взагалі буде себе показувати. Ну, поки що він показує себе погано, бо якось слабо він їде. Так, інтернет трохи виключу, щоб реклами не було. Бо потім вирізати ту рекламу мені буде дуже лінь. Тому ліпше зараз, ніж потім. І трохи плани помінялись, тому я завтра випущу не відео «Будую своє місто», а один блок Майнкрафт ліпше випущу. Ну, бо там деякі справи стались, тому не можу випустити той. Почати робити відео про місто. Поки що не можу. Ну, я завтра випущу відео про один блок, вже другу серію. І давайте на цьому відео назбираємо 5 вподобайок. Так. Мені здається, це дуже навіть і є можливо. Мені здається, це є дуже можливо. Тому давайте спробуємо. І за те, що я купив цей автобус. І хочу сказати, що цей автобус, він є дуже навіть непоганий. Він їде помалу, але прикол в тому, що він вгору дуже файно їде. Тобто, наприклад, в якусь яму впав, треба піднятися наверх, то інший автомобіль не підніметься, він впаде просто. А цей автобус, він прям дуже ідеально так, ну просто ідеально їде нагору. Мені здається, це дуже файний автомобіль. Ну, не автомобіль, а цей автобус. Бо дійсно, він вгору, він помалу їде, але вгору от прям супер їде. Тому, можливо, і гроші я буду заробляти на ньому, на наступні автомобілі. І тут трохи тяжко, ви бачите, їхав би я на якомусь монстр-траку, то я би, мені здається, би вже впав. А цей автобус ні, не падає. Блін, зараз у мене от трохи дах відвалився, і я можу програти із-за цього. І давай так, як я зараз умру, то йду на іншу мапу. Отак буде. Мені здається, так буде саме ідеальне. І давайте по тій традиції я включу музику та пришвидшу відео. Давайте.
Так. І во, музика закінчилась, і я кудись в'їжджаю. Якийсь тунель чи що це? Не розумію, що якийсь тунель. О, весна почалась. Хеллоуін чи що? А ні, просто весна. Просто знаю, в тій грі є така мапа, яка називається Хеллоуін. Я пам'ятаю, що колись на ній грав. Я ще пам'ятаю, якась була така дуже страшна мапа, типу така чорно-біла якась. Чи чорно-сіра, там якісь черепки, от вона піпець яка була страшна. Ну тоді мені було страшно на неї заходити, а зараз не знаю. Я здається, скоро я до неї дойду. Не знаю, наскільки швидко, якщо буду купляти. Якщо буду купляти нові мапи, а не автомобіль, то можливо скоро. А якщо автомобілі, а не мапи, ну то не знаю. Так, а тут. А що, мене зараз задавить? А що зараз буде? А, та, мене задавить. Бідні чуваки, вони там померли всі під водою ще й. 6 тисяч заробив. Давайте тепер в цю останню мапу десерт. Я на ній ще не грав. І давайте спробуємо. Так, давайте. Як то? Так, їдемо вперед і. Мені цікаво, скільки я тут грошей зароблю. Мені просто цікаво. Чи більше, як там, чи менше. Не знаю. Ну, поки що карта не є погана, дуже подібна на там ту першу саму зелену, но інший колір просто, як десерт якийсь. Десерт то що є? Ну, то якийсь десерт, якийсь торт, можливо. Чи що. Але це подібно більше на якийсь сир. Або місяць. Ну це не є місяць, бо космос було би видно. Тому це якась теорія погана. Не знаю що. Ну, десерт то якийсь торт або печиво якесь. Не знаю, коротше. Просто проходимо.
Цікаво, скільки я на тій мапі зароблю. Нічого собі, скільки мені дають! Хо-хо-хо! 12 тисяч мені дали. Нічого собі. Багато. Це прям взагалі немало. 12 тисяч мені просто так дали. Хо-хо-хо. Добре. І ставте вподобайки, якщо ви хочете, щоб HillClimb був як можна частіше. Та, бо мені HillClimb якось не дуже цікаво знімати. Ну, серйозно, мені не дуже цікаво знімати. Но якщо буде багато переглядів і вподобайок, ну, то мені буде цікаво абсолютно все. Навіть чорний екран 10 годин мені буде цікаво. Серйозно, якщо чорний екран 10 годин заробить 1000 переглядів, то я буду готовий 10 годин то дивитись. Тому давайте. Вподобайки ставимо, перегляди робимо. І HillClimb буде як можна частіше. Так. Добре. І в мене трохи ще вже закінчується трохи бензину. І це погано. Ні, я не доїду. Блін, мені ще трохи залишилось. Ех, ну нічого страшного. Скільки я зробив? Скільки? 51 тисяча? Серйозно? Нічого собі. Ех, добре, з вами я був Fandaj. До зустрічі.